Ось воно. Усім привіт, мене звати Rolan74, грати Impostor 3D. Зараз я виключу краще звук, щоб вам було все чутно. Чи, блін. Я виключив. А, мені треба ось так зробити, щоб не чуть. Добре, усім привітик, мене звати Ролан, то ось ми будемо грати Impostor 3D. І ось це буде, блін. Хвилиночку. Усім привіт, мене звати Ролан, це починати грати в Impostor 3D. Сталося це декілька раундів, і мені треба одна гра собрати одне морозино. Це за последнє морозино в моїй грі навсегда. Назавжди сказати. То, що я вже виповню, я заберу це морозино. Мені тільки треба його знайти, і все буде нормально. Я дивлюся просто, імпостер близько, але це у ци... О боже, Церніс! Що ти твориш? Боже, поняв, бав бігать. Я шукаю своє морозино, то що всі 12 це сама найменша карта в цій грі. Я сьогодні його знайду. І, звісно ж, не забувайте про повний відосик, який я знімав. Треба якось обновити зараз, хвилиночку. Якось, якось. Якось ось так включаємо. О! О, і последнє морозинку. Хам. І пока. Добре, ждемо ще. І ви мене привітаєте. 50 і 50. Стільки вже навсегда вже це пропаде. Стільки я вже пройшов. 100 монет, 200 монет, 500 монет. Собі скільки з самком, потім 750 монет. Собі пальму, 1000 монет і морозинку. І кінець. І коли я ось так зроблю, мабуть, наприклад, коли, мабуть, я вийду, ось так зроблю, буду пролистати. Ні, це треба якусь ігру зайти. І воно вже закончиться. І у мене вже всі досягнуті, усі наклейки Різдва. Я вже под... Ой, наклейки які Різдва, тобто літа. Усе досягнуто. Усе досягнуто. Все, я виповнив усе. Я виповнив. Я вже все виповнив.
І не забувайте моє іще одне відео, відос. І не пропускайте інші відоси, щоб не пропускати їх. Попереднє відео можете подивитися в Ютубі, звісно ж. І все, це все закончено, і я получив за стікер з наклейкою морозинку. З вами був Ролан і вже пока. Блін. Я вам зараз покажу всі мої достіження, які є. Має виповнено тільки 41 достіження. Дивіться, стільки куплених багато всього. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 12, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 4, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 4, 34, 35, 36, 7, 38, 39 і 40. Щоб вам не було нудно, я перемотаю. 74 і 75. Не все куплено, 175 куплених речей. І все це вже закончено. Я пройшов пляжне событие і повисив свій рівень на 13 55. Звісно ж, вам сподобався. У мене вже майже скоро доступно до нашого, звісно ж, управління. Я просто обновлю всі тут управління. І дякую вам. І ви мене підтримуйте. Підписників вже стає все вище і до 30. І дякую вам усім. Дякую просто. Дякую вам всім, які мене люблять, гравці. І всім дякую вам. Я вас люблю теж. І дякую, які ви підтримуєте мене. І з вами був Ролан. І пока. Пока. І, мабуть, недавно побачимося, я не знаю коли, але я давно буду. Ще не буду знімати більше відео і вже пока.